Місцями вдало працює С Б У і Національна поліція, яка у Запоріжжі схопила банду рекетирів. Чим займалися? Дуже просто. Вони знаходили бізнесменів, вішали на них неіснуючі борги, а потім вибивали з них ці неіснуючі борги. Тобто е, вішали, як це називається раніше, е, ставили на счетчик.
Угу.
На, на счетчик ставили. В багатьох випадках оцей одноразовий платіж переростав у щомісячну данину, і в разі відмови платити учасниками банди фігуранти видавали своїх жертв, відвозили їх до покинутої будівлі, а там їх вже били. Ну, вся відома злочинна схема, по яку багато разів розповідали ще в дев'яності роки. Потім оці всі серіали російські, типу «Бандитський Петербург», та-та-та, всі кримінальні серіали, вони розповідали, «Бригада» і так далі.
Бригада.
Про отаку бригаду схопила С Б У разом з Національною поліцією. Е, і розібралися. Тепер їм загрожує п'ятнадцять років тюрми.
Ну, а на